Зі складів «Полісся Трейд» вивезли алкоголю на 800 тисяч гривень. Це сталося після контрольної закупки 10 пляшок напою марки «Клубводка» нашими журналістами. Нагадаємо, катавасія на складах, де продають підозрілий алкоголь, тривала 2 дні. Податківці вперто не хотіли проводити перевірку при журналістах, хоча й були на місці і тримали у руках горілку з акцизами, які дуже схожі на ксерокс. Податкові інспектори хитали головами, обіцяли незалежну перевірку, озброєну охорону складів, аж поки суд не дасть рішення про обшук складу. У результаті прийшли представники поліції та вигнали зі складів і фіскалів, і журналістів. На другий день наших журналістів побили при цих же працівниках податкової поліції. На місце ж події приїхали інші податківці, які вивезли кудись 5390 літрів горілки.
Сьогодні півдня ми намагалися сконтактувати з працівниками податкової. Побували в гостях у керівника управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Наталії Єлової. Проте на робочому місці її не було. На зачинені двері цієї посадовиці ми потрапляємо вдруге. Приїхали ми і в ГУ ДФС у Волинській області. Проте там теж подібна ситуація. Від незручної теми про депутата Луцької міської ради Петра Нестерука фіскали відхрещуються як тільки можна. Вчора зі складів «Полісся Трейд» вивезли горілки на понад 800 тисяч гривень. Ми спробували з'ясувати у наших податківців, де зараз знаходиться горілка і чому її не перевірили на місці. Також ми спробували допитатися, чому до складів під час перевірки не пустили журналістів. Проте поки що жодних відповідей ми не отримали. Податківці уникають спілкування з журналістами. Наразі по перешкоджанню журналістській діяльності та з приводу побиття відеооператора Костянтина Кіца відкрили кримінальні провадження. Варто наголосити, Костянтина Кіца побили вже не на території складів «Полісся Трейд». Також, коли журналісти здійснювали відеозйомку порожніх пляшок, в яких попередньо, ймовірно, знаходився контрафактний алкоголь, вони теж знаходилися поза межами території «Полісся Трейд». Всі учасники бойових дій виявилися цікавими особистостями. Головний герой, який напав на оператора, це Аркадій Климчук. Поліція, тут стоїть охорона, не знати, які хлопці. Друге місце у рейтингах хамства і погроз зайняв брат Петра Нестерука Сергій Нестерук.
Ходять по території. Ви кончені продажні сучки, блядь. Ідіть отсюда, блядь, укроповські, блядь.
Закрой свою камеру, блядь, иди нахуй отсюда. Дура, блядь.
Відеозйомку журналістів на складах «Полісся Трейд» проводив Сергій Сергійчук. На його сторінці зазначено, що він працював у магазині «Салют».
Провірте, здайте на аналізи.
Тим часом про Олексія Семенова користувачі соцмереж повідомляють, він колишній податківець. Цікавим є і бізнес-партнерка Петра Нестерука Юлія Смольянінова, яка є дружиною Юрія Смольянінова. Цей чоловік на Волині очолював відділ боротьби з економічними злочинами. Наші журналісти познайомилися з правоохоронцем, коли він повертав затримане контрабанди м'ясо контрабандистам.
Нам треба дізнатися, нам треба дізнатися, що це за продукт.
А що ви хочете?
І куди він прямує?
Хто вам сказав, що вам треба це дізнатися? Ну, от чого ви вирішили, що вам треба це дізнатися? А я зараз вирішу, що вам не треба це дізнатися. І що? Алло, Степанович, ти не міг би вияснити в керівництва Аверсу, чи мали б вони тут сьогодні бути і в зв'язку з чим? Купу питань задають.
Зараз Юрій Смольянінов працює в управлінні Національної поліції в головному сервісному центрі. На дружину посадовця, яка має свою долю у «Полісся Трейд», записана земельна ділянка у Шацькому районі в селі Пульмо. У 2016 році Юлія Смольянінова декларує автомобіль вартістю більше як півмільйона гривень. Тим часом у неї задекларовано трохи більше як 36 тисяч гривень дивідендів від «Полісся Трейд», а заробітна платня Юрія Смольянінова становить 376 тисяч 459 гривень. Обох на рахунках по 12 тисяч доларів. Окрім київського впливового бізнес-партнера, Петро Нестерук має впливових друзів і на Волині. Як нам відомо з достовірних джерел, керівник управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Наталія Єлова в дружніх стосунках з сім'єю Петра Нестерука. Цю посадовицю ми бачимо у друзях дружини депутата Нелі Нестерук. Свого часу посадовиця засвітилася у журналістських розслідуваннях. Її обвинуватили у кришуванні торгівлі фальсифікатом в області. Горілку, яку закупили журналісти, взяли на перевірку працівники управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів, яке і очолює Наталія Єлова. Як далі проводитимуть розслідування, ми вас повідомимо. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.